Доброго дня, колеги. Стрім з дороги по актуальним питанням, які хвилюють мене, моїх колег, і відповіді на запитання. Головне питання на сьогодні, яке турбує моїх колег, законопроект 8401, що робити, що він нам несе. Ну, друзі, колеги, коротко зазначу, законопроект прийнятий Верховною Радою, допоки він не підписаний президентом. Нічого гарного цей законопроект не несе, попри заяви провладних депутатів і провладних спікерів. Це фактично поновлення позапланових перевірок, перевірок за скаргами. Хочу нагадати ще раз всім, що президент Зеленський обіцяв мораторій на перевірки, тому що перевірки в українських реаліях дорівнюють корупції.
Approaching railroad crossing.
Тобто перевірка – це не для того, щоб товари стали дешевші, щоб збільшився асортимент, щоб споживач мав захищені свої права, як в цивілізованих країнах. Це виключно корупційна складова. А касовий апарат чи реєстратор розрахункових операцій, як його ще називають можновладці, це інструмент корупції. Нічого спільного з сервісом, з розрахунком картками касовий апарат не має. Я вже втомився відповідати на ці запитання, ці звинувачення, що ви не хочете, як в цивілізованій Європі, і так далі, тому подібне. Ні. 7401 – це негаразди, які нам приносить влада. Дуже довго можна говорити, чому це робиться. Я думаю, що всі свідомі розуміють, що просто треба знищити мікропідприємців, зробити їх залежних, тому що це саме незалежний клас в Україні, це підприємці, мікропідприємці, які створили свої робочі місця і вони не залежать від волі влади. Ну, така вольниця, вона не влаштовує владарів, які чітко, на моє глибоке переконання, вибудовують жорстку тоталітарну диктатуру, таку, що Путін в рашці навіть позаздрить. Отже, по 8401 єдиним способом на сьогодні перешкодити владі чи якось себе зберегти – це підписання петиції. Ви всі знаєте, особливо колеги, що я не є прихильником петиції, і цю петицію я в якійсь мірі під тиском колег-підприємців зробив, згенерував, тому що справді ймовірність вирішення питання шляхом петиції незначна, дуже маленька. Але я хочу підкреслити ще раз отим всім, що пишуть мені і говорять: от, а ви ж самі говорили, що петиції не працюють. Так, я виступав проти петицій, тому що я не бачив в них ефективності в порівнянні з іншими засобами до повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення ми мали інші, більш дієві інструменти, на моє глибоке переконання. Ми могли виходити на протести, ми могли інших місцях. Ми могли більш відверто, агресивніше, впевненіше дискусувати з владою, протиставляючи свої позиції. На сьогоднішній день, під час повномасштабної війни, під час введеного воєнного. Друзі, отак працює у нас, бачите, мобільний зв'язок, так будуть працювати. Бачите, я проїжджаю населені пункти, посеред населеного пункту. Так будуть працювати касові апарати і посттермінали. Отже, повернуся до тим провладним посіпакам, які розказують, що все працює, не ви думайте, ніяких технічних проблем немає. Є технічні проблеми навіть з покриттям. Тому так будуть працювати. Отже, повернусь до того, що було обірвано нестабільним зв'язком в Україні і нестабільним покриттям. У нас на сьогоднішній день немає тих інструментів, які у нас були до повномасштабного вторгнення москалів. Немає. Ми не можемо вийти на протест. Ми не можемо гучно заявити свою позицію, бо вона одразу буде приписана до сепаратистів, москалів, рашистів і так далі і тому подібне. Зразу будуть ці звинувачення, що ви розхитуєте човен, що ви не патріоти і так далі і тому подібне. Ми не можемо дискусувати навіть агресивно з владою, тому що знову-таки йде залякування, і багато хто з наших колег зразу, і я особисто в багатьох коментарях отримаю, ти чого не на фронті, тобі треба повістку. Деякі пишуть, що я організую тобі повістку. Ну, я би і сам, може, пішов, якби здоров'я дозволяло. Вірніше, перші дні ми навіть пішли з тестем. Но є фізичні вади, які, на жаль, не дозволяють мені бути воїном. Ну, це вже таке, це може моя біда і моя карма, в якійсь мірі моє покарання. Але менш тим, ці погрози отримують і мої колеги. Ми не зможемо захистити зараз себе навіть на своїх робочих місцях, тому що це може теж сприйнято бути як сепаратизм, як непогодження з діями влади, які стосуються обороноздатності і захисту нашої держави. Уявляєте, що перемішують? Тому на сьогоднішній день петиція залишається єдиною можливістю от хоча б виказати своє незадоволення. Тому в коментарях під цим відео знову буде посилання на петицію, я закликаю всіх її підписати. Що стосується там технічних можливостей, кажуть, що не можна, друзі, колеги, ну хто хоче, той шукає можливість. Хто не хоче, той шукає причини. Я розумію, що там є технічні перепони. Звісно, що влада не хоче, щоб ми підписали цю петицію. Ну, треба, значить, не з першого, не з другого, не з третього, так з четвертого, чи п'ятого, чи десятого разу зайти, прорватися через ті тенета і підписати цю петицію. Тому, ну, іншого способу у нас немає. Це немає. Ніхто за нас нас не захистить. Шанс невеликий, але він є. Він є шансом, який дозволяє отримати цей шанс, підписавши цю петицію. Тому, друзі, закликаю це зробити.
Що стосується інших дій, ну, друзі, тут дуже багато запитань там і про канабіс, я свою позицію висловив. Хочу зазначити, що не в усіх штатах Сполучених Штатів Америки легалізований канабіс, а там, де він легалізований, він продається по рецепту. Це були ваші запитання, багато звинувачень мені, що я не лютий. Я зробив з цього приводу окремий стрім. Так само по питаннях опікунів багато мені зараз пишуть. Я ще раз зазначаю свою позицію, що опікуни, чоловіки – це надія і єдина можливість на сьогоднішній день вижити інвалідам в цих складних умовах.
Roundabout, turn left on exit 10.
Це, по-перше, утримання. Чоловіки здебільшого у нас в Україні заробляють кошти. А по-друге, під час повітряних тривог знести, спустити з наших
At the roundabout, turn left on exit 10.
квартир, в яких, до речі, під час повітряної тривоги відключаються ліфти, мені правильно тут підказали в коментарях, що не тільки знести з квартир, де там немає ліфтів, а повітряні тривоги відключають навіть ліфти, і знести, відповідно, з поверху інваліда жінка-опікун не зможе, не може. Тому прийнята ця правка в законопроекті, яка підписав уже Зеленський, вона антигуманна. Це наражання на пряму смерть і інваліда, чи інваліда разом з опікуном, який не зможе залишити свою матір чи батька.
Continue straight.
Правка просто антигуманна. Повинно було бути чітко зазначено, як на мене, якщо ви вже так вважаєте, що є схеми, багато хто мені пише, о, є схеми ухиляння. Ну, по-перше, про ці схеми ухиляння розказують самі перші ухилянти. Наші депутати Верховної Ради, всякі безмозлі та всякі там і інші і тому подібне. І можновладці, які знаходяться під бронью. Доведіть факти, якщо там є справді декілька чоловіків, працездатних, працюють на робочому місці, отримують заробітну плату там, в якихось межах достойних утримувати, а не ті копійки, які даються на утримання інваліда як соцзахист. Що там отримує середню заробітну плату, тоді, ну от так, тоді такий чоловік може лишатися. Там, можливо, є деякі нюанси щодо там 10 опікунів. Друзі, ну знову таки, тут дуже багато нюансів. Це і права, і свободи, і як визначити, що цей опікун може, а цей не може, який син бере, багато внутрішніх сімейних конфліктів. Повне безглуздя. Повне безглуздя і повне беззаконня. І підписано це вже Володимиром Зеленським. Всі ті, хто мені пишуть, що ні, він робить все правильно, тільки от бояри погані. Друзі, без підпису президента у нас законопроекти не діють. Всі ключові кадрові призначення відбуваються в тій чи іншій мірі з погодженням Офісу президента.
Законопроекти ініціюються Кабінетом міністрів, який президент може змінити за долі секунд. Тому не літайте в хмарах, це насправді дуже погано. Коротко хочу, щоб в кінці стріма зазначити, мені багато пишуть: вот, ти такий розумний, а що робити, у нас війна, а куди і як і де. Знаєте, я от теж думав, а що ж зробити владі? Зараз війна, от ми чуємо президент, я поділюся своїми думками, я не стверджую, що це істина. Я просто цікавлюсь зовнішньою політикою, як ви читаємо новини про те, що президент от не хоче їхати в Вільнюс, тому що нас НАТО не хоче бачити. А як заставити НАТО, незрозуміло. Ми всі бачимо з вами, як живуть подвійними стандартами наші партнери, і я розумію, що нам треба з ними вести дискусію. Але в той же час, коли я читаю, що осінню, коли нас били ракетами, купляють мінеральні добрива Сполучені Штати Америки. А от зараз впливає інформація, що Європа, виявляється, постачає мікросхеми і навіть вже не ховаючись ні через прокладки. Тому дуже багато запитань до наших партнерів. А для мене, як для знову їздити, бачите, населений пункт проїжджаємо, так? Хто бачить, там хати на задньому фоні. Ну, а інтернет так працює. А для мене, як для українця, друзі, для людиноцентриста важливе людське життя. І я розумію, що кожен день продовження війни – це смерть, каліцтва кращих українців, які пішли добровольцями, і дітей, які ризикують разом з жінками під нищівними ударами ракет Росії чи бомб. Тому в цій такій позиції нестабільній, ну, мені здається, що треба вести дискусію з нашими партнерами дещо інше. Якщо вони нас не бачать в НАТО, що не хочуть нам дати ту кількість патріотів. Я приводив приклад на нещодавному ефірі, що я взнав, що США поставили в Польщу 48 комплексів «Петріот», а у нас лише 2. Тобто, ну, такі дивні питання, де відбувається війна. Розумію, що Польща платить гроші, ну, але Україна, мені здається, дала дуже багато можливостей для заробітку американським корпораціям тут в Україні. І якщо що, можеш навіть щось їм ще запропонувати, але відповідно нам треба ці патріоти, щоб захищати. Якщо нам так кволо, і ми всі, я думаю, слухали ефір Залужного, де він каже про недостатнє постачання зброї. А якщо зброї недостатньо, то що? Тобто тоді йти з автоматами на озброєних і дуже гарно екіпірованих уже москалів? Ну, давайте будемо реалістами. Всі ті байки, які розказувала влада і провладні посіпаки про 2-3 неділі, що ракети закінчаться, все байки. Вже всі зрозуміли, та? Ракети в них не закінчуються, промисловість вони перелаштували, вони навіть в лаптях із балалайкою будуть воювати до останнього росіянина для того, щоб вбити останнього українця. Тобто, ну, от такі вони затяті. От вони такі затяті, і тут треба віддати їм належне, треба в них повчитися. Що робити нам, українцям, які не можуть змагатися по кількості з росіянами? Я довго на цю тему думав і І хто дивився мої перші стріми під час перших днів повномасштабного вторгнення, я казав, що я особисто не бачу якихось варіантів, як зробити все, щоб припинити бійню. Не припинити війну як таку, а припинити нашу бійню, зробити все, щоб зберегти якомога більше українців. Мені Україна без українців не потрібна. І для цього, я вважаю, треба вести постійні перемовні процеси. Я не розумію цієї позиції, знову таки, не претендую на істину, але я не розумію, коли Сполучені Штати Америки ведуть дискусію з Росією, а перед цим були заяви, що жодних перемовин про Україну без України не буде проводитись. А ми не проводимо. Так вони паскуди, так вони нелюди, так вони загарбники, так вони агресори. І не тільки зараз. Це була споконвічна позиція з часів Московії, яка потім перейшла в Росію. І в Радянському Союзі це завжди було приниження українців, бажання паразитувати на нашій шиї, бажання підпорядкувати і зробити нас рабами. Але нам важливо зберегти себе, зберегти українську націю, зберегти ідентичність, зберегти своїх дітей, зберегти кращих патріотів, які продовжать українську націю. І тут треба бути розумнішими. Треба сідати з рашистами і говорити. Якщо НАТО нас, ну мені так здається, знову таки, це ділюся ідеями, зараз буде повно критики, мене звинувачено в чому завгодно, але якщо нас не хоче бачити НАТО, нас не хоче бачити НАТО, вони кажуть, що ми в НАТО вас приймемо після війни. Що це означає? Це війна до останнього українця, тому що Путін з рашистами, вони там всі, більшість, що залишились в Росії, там шизануті. Більшість, я вон там випадково послухав на каналі Шелеста перед моїм ефіром, там був з досить таки відомим там діячем в Росії. Боже, та це просто жах. Що вони про нас думають? Вони навіть вже не пам'ятають, що на нас напали. Ну менше тим, вони там всі шизануті. Вони все своє покладуть, щоб нас знищити. А цього не можна допустити. Нашого знищення, знищення української нації допустити не можна. Треба боротися за життя кожної людини. Тому, мені здається, варто сідати з ними, домовлятися, припиняти війну. І теж багато мені писали, там в коментарях ми переписувалися, ти не розумієш, що війна продовжиться. Вона продовжиться. Але треба буде, коли зупинити. Спочатку треба зупинити, а потім користатися часом, що зупинить. Звичайно, в мене немає ілюзії, що Московія буде й далі перти і захотіти нас знищити і зробити своїми рабами. Але якщо ми будемо розумніші і звільнимося тут всередині, повикорчовуємо цих всіх диверсантів і почнемо розбудовувати в той час перемир'я, свою економіку робити спроможну, то у нас тоді залишається шанс. Так, можливо, і погодитися на ту вимогу Росії про позаблоковий статус. Нас все одно НАТО не хоче. НАТО нас не хоче.
Ну, друзі, а що робити? От воно не хоче, як його заставити? Як заставити НАТО, щоб воно нас прийняло? Я в собі не розумію. Ну, от вони нам дають зброю і тут дають, як каже Залужний, по краплині, по чайній ложечки, так аби ми як знекровлювали рашистів, але ми не маємо якихось перемог. Залужний чітко сказав, що щоб отримати якісь перемоги, та й самі американцівські експерти вже говорять, треба зброї значно більше. 48 патріотів треба, а не 2. Треба там сотні танків, треба сотні літаків, треба сотні сучасного озброєння. Тоді у нас є шанс. Якщо нас НАТО не хоче, і ми бачимо, що з кожним днем ми втрачаємо найцінніше – це людський потенціал, так, треба погоджуватися на перемовини, навіть які, ну, небезпечні. Виборювати мир, виганяти всяких гетьманців і всяке оце шобло, яке у владі, робити ліберальну, справді ліберальну податкову політику, максимально залучати сюди інвестиції, щоб прийшли сюди самі дорогі, самі крупні корпорації. Коли американський величезний бізнес сюди вкладе гроші, він буде дбати, щоб цю територію не захопили і не знищили, не бомбили. Погоджуватися може навіть і на позаблоковий статус. Позаблоковий статус це не означає, що ми піднімаємо, здаємо ручки. Ні. Швейцарія знаходиться в позаблоковому статусі, але вона організувала свою оборону так, хай попробує на неї полізе і Італія чи Франція. А ну я подивлюся, як вони отримують по зубах. Так і нам треба зорганізуватися. За той час, поки перемир'я, так, рашисти будуть за цей час перемир'я накопичувати свої сили, щоб нас загарбати. А ми повинні запустити всі економічні процеси, максимально залучити підприємців з усього світу, тут дати їм такі умови, щоб вони тут хотіли виробляти все підряд, робити свої сили військові. Не дають нам зброю так, ну значить треба заробляти гроші і купляти, як Польща і інші країни. Інший варіант який, друзі? У нас тільки хочеш дути губки і казати, ой, НАТО нас не хоче, а що ж нам робити? Але нам в НАТО треба. Ну і толку. Вже третій населений пункт, і завжди в населеному пункті пропадає, от бачите, в населеному пункті пропадає, вон там, хто побачили, ціле село величезне. Тут і тут. Ну, так у нас сковано, більше це ярмо. Тому, друзі, мені цікаво, така моя відповідь тим, що пишуть, в самому центрі села їду, попри церкви, попри все. Тому така моя відповідь на ваші запитання, на цю вашу дискусію. Вибачте, що даю, може, її так загально, не кожному особисто, писати кожному особисто, ну, не встигаю. Це моя позиція, друзі. Моя позиція для того, щоб зберегти українців і українську націю. Я вважаю, що це саме цінніше, що є у нас в Україні. Мені байдуже на владу і, як би то не погано не звучало, мені байдуже на територію. Я хочу привести приклад. От, Євреї дуже розумний народ. Вони дуже розумні для своєї нації. Вони нами керують, але чомусь керують не так, якби керували б в Ізраїлі ізраїльтянами. Але єврейський народ не тримався за землю. Ні, він тримався за народ. І Мойсей в свій час, коли був конфлікт з єгиптянами, коли їх хотіли вирізати, він вибрав не війну до останнього єврея, а він вивів їх і повів пустелею, щоб і очистився народ, усвідомив свої помилки, і потім через століття створив свою державу, не маючи землі. Тобто найцінніше не земля, друзі, це моє глибоке переконання. Найцінніше українці, український дух, українські традиції, українська культура, яка потім дозволить відвоювати втрачені території, чи побудувати, можливо, не дай Боже, звичайно, не хотілося б, справжню Україну, а не Україну на папері, на інших територіях. Це моя позиція, я не претендую на істину, я не є військовим, я є економістом, я розбираюся в державних процесах, маю чималий досвід, я є фінансистом, хто мені що не говорить, я є юристом. Я цікавлюсь зовнішньою політикою, і так я бачу. Якщо нас не хочуть взяти під свою парасольку, це був би ідеальний варіант. Абсолютно вірно, ви мені пишете, що без НАТО ідеальний варіант залізти під натовську парасольку. Але нас не хочуть брати. Якщо не хочуть, який варіант? Якщо ви бачите якісь інші варіанти, воювати з тою зброєю, яку дають, ну так можна говорити, знаєте, воювати з тою зброєю дають тим, хто сидить вдома на дивані, чи хто сидить в теплому місці, чи в бункері, чи в кабінеті. Але я сприймаю такі заяви, що воювати тільки від тих, хто на самому передку. І навіть не тих військових, які на третій лінії роздають вказівки. Ну, давайте будемо реалістами. Дуже багато тих, що в формі, теж не всі ті, що в формі, воюють. Є в формі різні, які насильно мобілізують, які десь в третій лінії. Таких ми теж бачимо багато як волонтери. Навіть порох не нюхають. Легко розпоряджатися і кричати там. Багато досліджень вже є і відео, коли розказують, що треба воювати, а потім... А він десь сидить, Бог знає де, вибирає дорогі годинники і роздає дурні вказівки хлопцям, які знаходяться на нулю, і в яких немає навіть елементарних засобів для існування. Тому не все так однозначно, не все так однозначно, не всі в формі такі дієві, такі ефективні, як Залужний, чи як ті хлопці, які напередку віддають своє життя. Не всі порядні, як деякі волонтери. Є волонтери і непорядні. Є хто і наживається на війні. Не можна всіх під одну гребінку. Так само і державні службовці є порядні. Тільки завдяки ще порядним державним службовцям ще якось наша країна функціонує. Бо більшість, особливо ті, що зараз прийшли після 19-го року, це біда для України. Це найгірший уряд, найгірша Верховна Рада, найгірша влада.
Найгірше. І то, що не втікли вони, це не показник. Боїв в центрі Києва не було. На Банковій боїв не було. Не було чого втікати, друзі. Тому не треба це вішати як заслугу. Не треба це вішати як заслугу. Абсолютно. Це взагалі не показник. Це нормально. Ми на таку роботу і з такими вимогами приймали цих людей, щоб вони не втікли. Якщо б вони втікли, то тоді було б і мінус. А то, що вони втікли, то вони просто правильно зробили свою роботу. Тому вони до сих пір мають право ще щось командувати. Але командують не так, друзі. Така моя відповідь, така моя позиція. Я розумію, що вона там багатьом не подобається і пишуть мені різне в особисте і публічно, звинувачують в сепаратизмі, але я маю право на свою думку. І свобода слова, вона дана мені Богом. Як дана можливість мені говорити, що я вважаю за потрібне. Кому не подобається, не слухайте. Кому не подобається, не перепощуйте. Поділяйте мої думки, перепощуйте. Щоб люди прокидалися, знімали рожеві окуляри. І я не говорю про насильну зміну влади. Я говорю про конституційні дії, по приведення до тями, конституційні дії, конституційний спосіб зміни влади для того, щоб прийшли ефективні менеджери. Зрозуміло, що ми зробили помилку в 2019 році, я зробив помилку. Я був агітатором в другому турі за Зеленського, я думав, що він буде краще, ніж Порошенко. Виявився, що він не краще, а можливо навіть гірше. Він не говорить правду, не відповідає за свої слова, дає пусті обіцянки. Все в гірших традиціях Порошенка. Я не захищаю Порошенка і не є прихильником його політики. Вважаю, що ці засади брехні, кумівства заклав він, але Зеленський не краще. А тому треба міняти владу до тих пір, поки до влади не прийдуть порядні люди, відповідальні, які будуть слугувати народу, а не пакуватися і не думати про якісь власні забаганки. Така моя позиція. Пишіть питання, буду в наступних стрімах ще відповідати. Пишіть питання в коментарях. Друзі, особисто пишете ви в мене дуже багато, не завжди сідаю, в особистому відповідаю, коли ви пишете в Фейсбуці. Вибачте, якщо там відповідаю з запізненням чи в такий публічний спосіб. Прозріваємо, друзі, і думаємо про майбутнє української нації. В першу чергу, мені здається, що треба думати про майбутнє української нації. Не держави України, яка формально може залишитися без України. Майбутнє української нації. Це про майбутнє наших дітей, про майбутнє нашої української культури, наших українських традицій. Таке мої глибокі переконання. Гарного дня, бережіть себе, всім миру.